Hello.
Hi,
What is your name?
my name is Alexander.
Alexander.
But you're a teacher, yes? Teacher of English.
Yes, yes, I am. Yes.
Oh, it's cool. Так, Олександре, розповідайте нам, звідки ви до нас приїхали?
Я приїхав з Вінницької області, місто Хмільник.
Хмільник. Привіт.
Е, скажіть, будь ласка, а чого це ви е, вирішили заспівати і прийти на Х-фактор, якщо ви вчитель англійської мови?
Я хотів би, щоб мною пишалися моя дружина, мої діти, моя школа, мої учні і мій колектив педагогічний.
А що ви нам заспіваєте, Олександре?
Пісня «Мить» гурту «Океана Ельзи».
Давайте.
Напиши на чужому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти до неї востаннє, краще так, та хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг Вірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, вже весна наступає. За мить.
Олександре, ваша сім'я, ваша родина, друзі та підопічні однозначно можуть вами пишатися.
Дякую.
А мені дуже сподобалось, я кажу вам так.
Дякую.
Безумовно, ви гарно заспівали, без ніяких понтів, як вмієте, вийшли, заспівали. Вчитель дуже добре. Через то вам кажу так.
Дякую.
Це було потужно, у вас, безумовно, є вокал, є голос, і ви вмієте співати. І я кажу вам так.
Дякую.
Чаще всего, вот когда выходят сюда а, ребята там или девчата, они поют «Океан Эльзы», ну, песни из репертуара, они все пытаются имитировать, подражать Славе Вакарчуку. Слава богу, этого не было. Это было по-своему, и я даже на какой-то момент забыл, что это песня «Океана Эльзы». Что, ну вот скажите, да, есть такое? Ну, и мне понравилось. Я вам скажу «да».
Спасибо. О! Дякую.
До зустрічі у тренувальному таборі.
Дякую. До побачення.